Всім доброго дня! Вчора ми забрали нашу машинку з сервіса Volvo. Volvo сервіс охрененно, особливо в Празі. Все, що пописали, все почти зробили. Почти так зробили, як ніколи в житті. Батареї, скільки раз я у них вже не був з проблемою, вже 4 рази у них був з проблемою батареї стартові, не мають зарядку, не йде на них зарядка іменно на старті, тому що тут на Volvo 4 батареї йдуть. І іменно на старті в мене проблема з зарядкою. І всі 4 рази добре, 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 ми вам то замінимо, ми замінимо. І відтоді хрен ко що поміняв. Опять же, та ж сама отмазка. Немає запчасті, ми заказали, але буде через тиждень, буде через тиждень. Вони прекрасно знають, що ніхто тиждень не буде чекати. Ну, то все таке. Зараз ми знаходимося у нас у гаражові. Сьогодні у нас субота, де ми чуть-чуть попрацюємо, треба нам там мало попрацювати. І з понеділка у нас виходить нова робота. В понеділок ми йдемо грузитись на Германію. В принципі, ще там ніколи не був. Ну, подивимось, що там інтересно, як там дорога і прочее. Трошки відійдемо від маршрута нашого турецького і поїздимо по Європі. Ну, зараз нам потрібно поставити цю хрень на ЄВшку, на нашу. Зараз нам потрібно поставити сюди пульт управління зеркал, скла подогрева, провірити, чи працює. Потім на ту рядом п'ятерочку нашу стареньку, там потрібно поміняти от аварійку. Провіримо, чи тут вона робить. Так. Тут вона робить, працює. Потрібно нам поміняти там аварійку. І потім на моїй машині нам потрібно поміняти кришку палетника, поліпити наклейки і підготувати прицеп до понеділка до загрузки. Зараз ми поставимо цю релюшечку на місто. Одною рукою не дуже удобно. Так.
Опускаєш, піднімається. Опускається, піднімається. Значить, це все ми можемо ставити на місце. Так. Глушимо цю тарахтаючку. Йдемо до другої тарахтайки. От це у нас така євешка. Така євешечка. І така п'ятерочка. Зараз цій п'ятерці нам потрібно поміняти цю всю систему. От у нас є нова система. Переключатель світла, додати, убавляти і аварійочка. Тут у нас не працює аварійка. Щось у нас тут. О. Зараз ми її включаємо, не включаємо, воно не працює. Сам поворотник працює, аварійка не працює. Так що йдемо розбирати цю систему, дивитися і устраняти проблему. Ну що так, старое ми все вирвали кібінем. Не знати, чому проблема, чому не проблема. На кнопочку відірвав, кнопочка тут валяється. Поставили нову. Включаємо фара, фара працюють. Зараз провіримо. Оп, оп, от, оп, оп. Добавляємо, то есть убавляємо, добавляємо. І саме головне аварійка. Аварійку включаємо. Поворотник. Поворотник. Так що це все ставимо на місто. І йдемо займатися вже своєю машиною. Все. Все готово. І п'ятерочка у нас готова. В принципі, ще з п'ятерочкою мало буде роботи. Ну, то вже така. То вже якби така робота. П'ятерка у нас вперед на подушечках.
Коротше, бомбезна машина. От, а це сьогодні ще у планах нас це поміняти. Цю кришку. Кришка теж не нова, старенька, але не погнивши ціла. Тому що моя кришка, от, воно закрите, оце все прогнило. Так що тут знайшли у нас у гаражі таку кришечку, досудили поміняти. Ну, все одно ліпше як старою, тому що не буду боятися, що відпаде. Потім ми то з часом помалюємо і буде то все класно. Так, от, ще на цю треба буде в Вольвусі поміняти цей фонарь. Скло. Поміняти скло і буде все чики-пуки. Вчора ми з шефом ще міняли оцю трещотку. І мало, звісно, з ним прошльопали, і треба було чуть-чуть вище підняти. Но то таке. Надіюсь, держатися буде. Це Volvo Вані. Це Вані червона євешка. А ослик дяді Міші. Ось такий собі харчовий ящик поставив в Турції. Дуже бомба. Такий ящик я хочу, але в мене палетник, то в мене не виходить з цим. Вони зараз обоє на Україні. Пішли в відпустку. І машинки вже стоять місяць. Ну, поки пацани в відпустці, ми мало подрихтуємо машинки. От такий гараж. В гаражі все є. Душ, кухня, все як в лучших домах Парижа і Лондона. От. А мені ще потрібно буде от такі 4 наклеїчки заліпити, тому що туди, де ми їздили, їх не потрібно. А по Європі, Франція, туди потрібно. Ми ще не знаємо, чи будемо їхати на Францію, не будемо, але ліпше, щоб вони були. Ну, зараз ідемо займатися палетником. Ну що, трошки вже попрацювали. Зняли скріплення. І тепер нам треба тут ці два викрутити. Хрен вони се викрутять, бо вони, звісно, на зв'язочку. Значить, ми їх притнемо. Прийде шеф, привезе болгарку, ми все притинаємо. Ставимо сюди.
І буде все чики-піки. Ще це треба зняти, тому що в мене це є. Ще треба це ще зняти. І тут так само. Треба придіти і вставити так. От, який міг погнилий. Погнив домах. Ну це, звісно, блядь. Заводська бляха. Оце самопал. Що, шеф приїхав, так що йдемо працювати далі.
Всім привіт! Угадайте, угадайте, де ся знаходить Мішка. А Мішка ся знаходить в Германії. А саме Нюрнберг. А що тут Мішка робить? Ви подумаєте, що Мішка ся грузить на Турцію. А ніхера подобного. Рішив наш шеф мало Мішку поганяти по Європі. Вчора я загрузився в Мюнхені і загрузився я на Голландію. Ніколи я ні в Германії не був, ні в Голландії. Все для нас буде в перший раз. І будемо йти як перший клас. Зараз ми знаходимося за Нюрнбергом, на Тройці, на Автогофі. І знаєте, що вам повім за їзду по Європі? І чим се відрізняє їзда по Європі і їзда на Турцію? Я согласен, що на Турцію теж якби не дуже легко, тому що там кордони, бумага, затаможки, перетаможки, різні хрень. Но в Європі теж не дуже так аж легко. Тому що в Германії я лише замітив дві основні проблеми. То навіть не мовний бар'єр, бо на загрузці, на вигрузці ти хоч як тяжко об'яснишся. Даже Google переводчик є, даже без Google переводчика ти се об'ясниш. А проблема іменно Германії, не знаю, як Голландія, та як там другі країни, но перша іменно Германія, що я тут пробув за 2 дні в Германії, то пробки і парковка. Проблема з парковками і проблема великі пробки. Їжджучи на Турцію, пробки, ну, бувають теж, звісно, але то херня. Проти германських пробок то херня. І в Турції можна хоч де остановлюватися. Хоч де. Ми стоїмо на автохофі.
Зараз вам покажу, який автохоф. Автохоф стоїть 13 євро. Якби і недорого, але і немало. Інтернету тут немає чомусь. Ну, є туалет, ну теж туалет, душ, то все платно віддільно. Ну, то все фігня. До Голландії нам сталося 415 кілометрів. У нас вигрузка возле голландсько-німецької границі. І сьогодні у нас п'ятниця. Прибуття до вигрузки у мене до 12 години. Я вже не успіваю, тому що вчора довго грузили. Я вже реально не успіваю. Так що не знаю, чи я загружусь обратно на Чехію цього тижня, чи ні, чи буду в Голландії вихідні, подивимось. Ну а зараз що? Робимо утренній обход автомобіля, подивимось, чи все на місці. Варимо собі каву і потихо будемо стартувати. Ну, починаємо утренній обход. От. Вже без троса, тому що трос тут не потрібно. Поставили цю нову кришку. Вона трошки велика, так що довелося її всюди поприкапчувати і тут, і там поприв'язати, коротше, так. Так собі вона. Як колеса на місці. Я думав, тут не є смисл прицеп лізти, але на всякий случай подивимось. От такий у нас груз. Так, там цілий, колеса цілі. Ну, в принципі, у нас 8 тонн грузу. Не так і багато. Кришки, все на місці. От такий нас зустрічає ранок. Такий не самий великий автогоф, я думаю, але і не саме малий. Добре, пішли робити каву.
От ця фірма. Я так поняв, на цю фірму я привіз Товар. От. Треба поміж ці бетони стати. Ну, бетону то херня, то все нормально. Люди не в такі заїжджали. Я бачив теж на Ютубі, як люди по пару сантиметрів від бетонів ставали на рампу. Але фактично, от дивіться, там є зеркало, біла полоса на рампі. І тут біла полоса на рампі. Фактично я став, я думаю, що нормально. А він 2 сантиметри туди, 2 сантиметри сюди, ну потім став. От фірма прикольно знаходиться возле автобанчика. Сразу автобан. І тут, ну, подивимось, тому що мій шеф сказав, що погрузка у нас буде по-любому на чек. Може, прийдеться тут і вихідні стоїть. Зараз ми напишемо, закриємо отчет, що ми приїхали на вигрузку, і подивимося, що буде далі. По трасі я нічого не знав, тому що раз що пилошак, другий раз камер хренова туча. Тут перший раз ніколи не їздив, не знаю, де тут що, які движення, де тебе можуть щолкнути, і так не знаю, чи не наловив камер. Ну, узнав, думаю, в кінці місяця узнав по-любому, якщо шефові прийдуть штрафи якісь. Ну, пішли, пішли, потім поговоримо. Ну що, мальчишки і дівчонки, в Голландії ми вигрузились, заїхали обратно 40 км в Германію і загрузилися от таким грузом, бумагу на палетах. І що я вам хочу повісти, хлопчик? Ніколи не ругайтеся з логістами, тому що я попробував поспорити, і от який мені сюрприз. Дотепер я тягав грузи по 4, по 5 тонн, не потрібно було ремені кріпити. А чим у мене виник конфлікт, зразу 23,5 тонни, ремені і пошло-поїхало. Координати загрузки неправильні, довелось шукати. Коротше, я вам кажу реально, ліпше не пробувати, тому що з цього і так нічого не вийде. А от наробитесь ви, напрацюєтесь від душі. У нас конфлікт виник за те, що потрібно було загрузитися на місці, три вигрузки, і на третій вигрузці забрати 43 палети, погрузити собі в палетник і відвести
Там по координатах на якусь фірму. Я відмовився від того, тому що сказав, що мені за то ніхто не платить, я на такі условия не договорювався. І після того прилетіла мені така загрузка. Причому ці 23,5 тонни я грузив сам рохлею. Так що не спорте, бо то буде хуже для вас. Лучше деколи промовчати з дурнем і коли з дурнем щось питатися зробити. Добре, йдемо все в'язати. Даже, блядь, ще не з фірми вигнали. Така фірма попалась. Є німці як німці, а є дуже підараси, як слово. Тому що дотепер на цих других фірмах, на котрих я грузився, німці були привітливі і все об'ясняли туди-сюди. А тут два пенсіонери ще, блядь, пердуни старі. Не сказав, ні скільки палет, притягли рохлю, сам грузи. Кажу, по скільки палет, щоб знати, скільки палет у ряд. Айзен, хуяйзен, шмайзен. Хоча хрен їх пойме, що вони тут кричали відтузі. Відтузі плюнув, я загрузив по три палети рохлею і все. Так що так. Добре, хлопці, йду я быстренько це все чехлити, ще дов'яжу ці три ремені. І треба ще йти, у нас ще буквально 2 години осталося роботи, може ще хоча б десь до нормального паркінга дотягнемо. От, хлопчики, як виглядить чоловік, котрий підставив логіста, котрий не хоче загрузити 49 палет у палетник, відвести, потім вигрузити на складі. От так, дивіться. Який я чудовий, красивий, грязний цей. Треба йти мало помитися і йти десь шукати автохоф, ставати на паркінг, віддихати. Ну а своєму логісту Ваня, тепер ти мене наказав. Ну чекай помсти. І я ти то верну, Ванька. От ми в такому душі, на автогофі, на заправці. Водичка прекрасна, бомбезна. Є унітаз, умивальник, зеркало. Я наконец-то помив мало харю, ну ще не розумію, це чоло так загоріло, це так се вів бруд. Заплатили ми за душ 3,50 євро, авто стоїть 16 євро, ну так як все, інтернету тут немає. Не знаю, чому в німцях інтернету немає на автогофах. Ну, так що йдемо ще в машину віддихати до завтра. От дивіться, як прикольно. Зайшов я на автогоф. Не, автохоп, автогоф, не знаю, як правильно автохоп. Ну. Зайшов я сюди, заплатив 16 євро. І тобі дали талончик на 10 євро на їду. Я пішов в душ, тут стоїть 3,50 талончиком, платити не можеш, талончик лише сугубо на їду.
Пішов я взяв їду, і відтоді за їду я ще заплатив 2,50. Тобто 6 євро. Ти ще так, ти заплатив 16 за парковку і ще плюс 6 за душ і то. Так що халява тут, звісно, ніякої не є ж халява. Ну, в принципі, як? Так би заплатив 10, 12, ну 12 євро би заплатив. А так, получається, типа, за 6 ти пішов, помився і ще поїш. Ну і в принципі попробуємо, що в них за їда. Ну, досить непогана така порція, зараз вам покажу. Так, картошка фрі, шніцель з грибами в соусі якомусь. І якусь таку меренджу попробуємо. Ну, меренджу я купив вже віддільно. Так що всім смачного. Йдемо їсти. Вип'ємо пиво. Сьогодні спонсор програми Ваня Логіст. Він за все платить. Він подзвонив, каже, я все оплачу, гуляю на всі. Так що гуляємо і ми вип'ємо тої меренджі і йдемо спати. Завтра вихідний. Завтра вроді би заказ їзди до вечора. Вечором подивимось, скільки будемо їхати. Там вроді би ще 4 часа можна їхати. Попробуємо ще за 4 часа щось проїхати. Всім пока, всім на добраніч.